Всім, всім привіт, це antuhaker, це нова у нас гра про зомбі-апокаліпсис. Йомо, що це таке? Коротше, це вроді нова гра. Від... Не пам'ятаю, тобто на якій це версія, але, як бачите, це бета. U точка один точка тридцять три точка один точка шість нуль нуль сім дев'ять п'ять двокрапка три два один крапка двадцять п'ять двокрапка двадцять. Це, напевно, версія. Це, це у нас зараз йде загрузка, завантаження. І ось нам тут зараз пропонують обрати нашу зовнішність. Ну, добре. Давайте змінимо. Ой. Що це? Скасувати. Коротше, ну, прическа, думаю, оригінальна хай буде. Облік. Ну, тобто кожа. І давайте вже таку. Поміняємо на... О, така мені подобається. Приберемо бороду і нікнейм. Це к монахам. Хакер. шість шість шість. Тому всі знають, що це означає. Так, все, сохраняємо це все діло. І погнали. Загрузка. Завантаження знову. До речі, я так і не зовсім зрозумів, що це за гра. Я зовсім не дивився, що там треба, як там грати. Також по факту я повністю не знаю, що то. Також, якщо щось роблю не так, можете поправити мене в коментарях. А. На монтажі ставлю. Так, гаразд. Блін. Так. Щось довге завантаження. Не зрозуміло чому. Ну. Ну. Не зрозуміло.
Хм. О, так, загрузилось. Але перед цим мені треба змінити мову. Українська є. Немає української. Ну, буде на мові східного сусіда. Так, це дощик. Що тут у нас? А тут навіть так. Взяти все. Беремо. Зачиняємо. Що це у нас бита? Ну, використати. Угу. Якась використана забита. Ах ти зомбак! сорок хп, нічого себе. А, ну бита двадцять. Ну. Що? Зомбі-мотузка. Я, я взагалі в шоці, якщо чесно. Так, тут вже нічого, тут вже нічого. Тут. Опа! Що це? Ага, це якийсь чертеж. Він мертвий? Ні, він не мертвий. <laughs> Е, гаразд. Якісь ягоди чи що воно таке? Його використати. Так. А що це? Це помідори чи ягоди? Ні, це ягоди. Гаразд. Що це? Ага, це якісь квести. Забираємо. Це якась почта взагалі. Забираємо все це діло. Так, давайте пройдемо, що ли. Хм. О, олень, олень, сидять. На. Все, каюк. Гаразд, що? Ну, м'ясо, м'ясо нам потрібно. Так, що ця стрілка хоче? Тут ти куди встиг, говнюк? Ю. Та тут можна жити, но сперва треба щось там зробити. Хм. О. О, ми якщо що, можемо брати. Добре. Тут якісь палки. І... А що це? Ага. Це автоматично. А що, це прикольно.
Так, гаразд, гаразд. Все. Досить. Гаразд, все зробив мені. А він зникне чи ні? Він що, так валяться тут і буде? Не. Що це? Новий рівень. Щось осяти, так. Так, способний вчений. Ви отримаєте на п'ять відсотків більше опиту. Хм. Везуч... Везунчик. У вас є два відсотки шанс це отримати більш цінний ресурс. Мені, коротше, це напевно. Так, що? То сокира створюємо. І що? А. Ю-ю-ю. А тут навіть анімація падіння дерева. Що за? Та взагалі ви що? Ю-ю-ю. Цікаво, що буде, якщо отак от стати? Під дерево падаєш. Так, щось я бачу, що вже, типу, темніє. Це погано чи добре? О, а це? О, та ти шо, вообще? Добре. Ага, тепер нам потрібні стіни. Але нема ресурсів. Гаразд, треба ресурс. А він мені що здає чи ні? Ага, так, воно мені дає дерево. Бо я думаю, нафіг я його <laughs> взагалі рубаю. Так, добре. Ми отримуємо дерево і збираємо це все. Так, а що це? Ага, це у нас локатор. Ви можете його бачити в верхній правій частині екрану. Беремо все це діло на ресурсики. Та давай вже. Новий рівень! Вообще, та ти що? Гаразд, ми зібрали дуже багато ресурсів. Ну, багато дерева. Так. А, навіть так можна робити. Ви що, серйозно? Камені блока. Так, гаразд. Що? Треба нам потрібні стіни. Бо що ми так вголову? Все? Тут не можна охранити. Ящик. Тут якісь ящики ще є. Давайте сюди. Сюди.
Новий початок. Цікаво. Так, що таке? Взяти все. Почта. Забираємо ресурсики. А тут що? Кирка. Сто. Ага, у мене повний інвентар. Ну, що ні? Ну, гаразд. Ем, що це взагалі? Гаразд. Так, беремо ресурси. Угу. В мене з'явилася кирка. Зрозуміло, як це мені допоможе. Так, добре. Але тут мені потрібні стіни, а тут десь. А тут десь двері поставив. Так, гаразд. Мені здається, що наступає ніч. Ніч. Так, це сюди. Ой. Ні, не, ні, не те, не те. Тут навіть можна окна ставити. І що? Стіни. Та і сюди. І все нормально. Все, ми, ми в безпеці. Виходить. Напевно. Опа. Це ти чи ні? А що це за красний? Це зомбі? Серйозно? Навіть так? А, ну це ця машина. Тут це... Вони не зникають. Ось ще. Огонь. Будуть у мене устрашення. Так, пішов звідси. Та як він мене атакує? З такого росту. Так, що в тебе? Ще одна мотузка. Звідки у них мотузки, я не розумію. Так, що там новий рівень? Відпочиваю вдома, ви... Ви будете... Ну, думаю, це... Коротше, буду отримувати ХП. Це мій дім. Так, я не розумію, зараз ніч настає чи ні? Бо якось що тут... Ну, що таке? Можна камінь ще добувати. Цікаво, його знищити можна?
Так, знищити його можна. Та звідки вони беруться, я не розумію. Тебе взяти можна, тебе взяти не можна. Що? Камінь добувати. Ну, та тут ціле. Багато каменів. Що? Боже, що це? Що це? Літак? Напевно, там може бути виж... Виж... виживші. Треба, треба повернутись. Ну, вибачте, у мене переклад на українську важко. Так, гаразд. Що тут? Ловкі руки. Ем, ви відкриваєте ящики і, і тайники на сім відсотків скоріше. Ем, верблюд. Верблюд. Взагалі назва. Назва цікава. Так. Коли ви хочете пити, наступає на два відсотки повільніше. Ну, давайте це. Зачекайте, у мене є голод. У мене є голод, серйозно. Так, стоять. Сюди йди. Та що ж тут? Ай, ну ті. Ой, що це, кстати? А тут м'ясо було? Так. Ем, я що, я що з'їв? Я взагалі не понял. Так, гаразд. Що ж, ну, тут може. Що це? Звичайний рюкзак. Та ти що? Що? Я отримав рюкзак. Опа, а це що таке? А, це мій стиль. <laughs> Прикол. Одяг. А ні, я поки що тут нічого не можу. Ай, ну і гаразд. Що? Чи... Угу. А що воно хоче, мені цікаво? О, руїни міста. Кажуть, що к... Не знаю. Ру... Руїни великого міста до, до сих пір тисячі зомбі ходять по вулицям. Що?
Кап. Це посмотри. Ні, це за рекламу. О! А ну-ка, Ого. А давайте заберемо, тут багато цікавого. Входимо. Піща. М'ясо може їсти сирим, але поджарено, але смажене на ко на кострі, воно воно восстанавливає більше голоду і здоров'я. Так, вже бачу зомбака. Гаразд, пофіг на нього. Ти хто? Ё-моё. Що, тебе вбити? Так твою, блін. Знімаю я. Так. Та мені якісь легенькі. Так, гаразд, що це за, взагалі за руїни? Прикол. Це... Що воно таке? Так, це багато. Тут є телефон. Та вообще. Сюда. Так, аж, а це що? А що це? Не, не зрозуміло. Так, гаразд. А це валіза. Дивимося, що за валіза? Ох ти, ще одна мобілка. Сюди. Забираємо. Блін. А тут ще багато може бути. Зно. Ось є валіза. Блін, а тут багато ресурсів так. Хм. О! Кепка. Прикольно. Так, тут є вода. Ізолента якась. А що це? Ю... Хто? Ё-моё. Вони за мною. Е, що? Це цуцик? Якого дідька? Сюди.
Щенок. Е, я його ще забирав? Це прикол. Який добрий песик, що ти там я не подивився. Ще валіза. Що тут? Ще одна мобілка. Що вже три. Ви серйозно? Гаразд, збираємо. Хм, а що я можу викласти? Я не зовсім розумію, за чим це. А це. Давайте. Це банк ця мені не потрібно. Надягнемо. Прикол. Так, гаразд. Коротше. Ага, це краще. Ну. Хм. Гаразд. Подивимося, що ще є. Мені аж туди. О, тут ще валіза є. Хм. Гаразд. Тут є камера. Так жаль, я не можу це все забрати. А це ж декілька разів треба ходити. Що, жаль, у мене він використав? Годинник. А, його не можна діти, ну зараз. Ну, думаю, це все. Напевно, так. Що ще? Господи. Так. А що це за, а що це за бумажка? Записка. Не можу повер... Не можу повірити, що ми е, змогли підняти цю тушу в повітря. Тепер, тепер е, летимо з, з цього проклятого, проклятого міс, місця. Хм. Тобто тут явно були виживші, але вже їх нема. Так. Що тут ще? Коньяк. Прикол. <laughs> Так, гаразд, а що я можу викласти? Це мені не потрібно. Свитки, золоті свитки. Це прикол ще.
Залізна труба. Це, це мені вообще. Так, раз, що тут ще можна взяти? Золотий слиток. Зо... Так, золотий слиток. Тепер, тепер безкорисні вещи, но іноді можуть.
Поверила. <laughs> Я так и сказала. Под шумок.
Так. Що ще тепер? Ну, коротше, думаю, все. Це все. Усе облутали. Радіо. А я куди пішов, мені цікаво вообще дуже. Ну, гаразд, думаю. Так. Що, я додому пішов? Все, давайте додому. Хм. Так, зараз я повернуся додому. А зараз на вулиці аж плюс дев'ятнадцять градусів в цій грі. Господи, я завжди лякатися буду. <clears throat> Не туди тяне. Да. Ай. Сюда, це сюди. А як його використати, я щось не розумію. Що він просто у мене він. Коротше, понятно. А що тут? Так, тут потрібні багато ресурсів. Ну, гаразд, а на цьому перша частина закінчилася. Ви були на каналі antuhaker. Всім пока.